Здай кров, врятуй життя. Працівники ДАІ Кіровоградщини стали учасниками щорічної всеукраїнської акції «Здай кров, врятуй життя». 70 даївців здали кров, яку можна буде використати для постраждалих у ДТП. Загалом даїшники поповнили банк крові майже на 25 літрів. Тему продовжить Віра Шестакова.
Рятувати життя своєю кров'ю для інспекторів ДАІ не вперше. До всеукраїнської акції вони долучаються щороку.
Сьогодні у нас всі співробітники ДАІ області, які не задіяні на службі, це, ну, приблизно до 70 чоловік, прийшли здати кров.
Лікарі кажуть, це вагомий внесок. Здаючи кров, вони забезпечують можливість надання допомоги постраждалим у дорожньо-транспортних пригодах.
Большое спасибо нашим милиционерам, которые каждый год делают такую акцию, которая приобщается к этому делу, потому что донорство это считается, кровь это как красное золото считается.
В рамках акції кожен донор міг здати 400 мл життєво важливої рідини. Серед донорів був і Руслан Гугленко. Він кров здає вперше. Каже, радий, що може врятувати життя бодай одній людині.
Перший раз у своєму житті я здаю кров. Дуже радий тому, що можу допомогти людям цим, що здаю свою кров. Тим паче, що я маю дуже досить рідку групу крові, четверту і резус отрицательный.
Лікарі говорять, донорська кров в банку області довго не затримується. Тому майже 25 літрів, які здали правоохоронці, врятують життя не одній людині. Віра Шестакова, Володимир Волок. День за днем.